Вітаю, дітки! Вгадайте загадку, про кого вона? У хазяїна живу, сіно їм, овес, траву, працьовита я, грайлива, довгий хвіст, пухнаста грива. Хто це, дітки? Так, це про коника загадка. Ми зараз прослухаємо музику, а ви скажете, яка вона. А ви скажіть, яка вона, весела чи сумна? Так, молодці, дітки, музика була весела. А тепер ми пограємо на музичних інструментах. Приготуйте, будь ласка, ложечки.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук. Туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук. Туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Зараз будемо танцювати руханку горобець. Повторюйте за мною.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Скільки горобців на гілці? Давайте порахуємо. Один! Вірно! Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. А тепер скільки горобців? Один, два, три. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
До зустрічі, малята! До наступного заняття!